Повністю перейшов на міжнародні стандарти викладання англійської мови Житомирський педагогічний центр «Форум». І це неабиякий успіх, це невтомна праця всіх і педагогів, і керівників, і, звісно, учнів. Та все ж тут починають вивчати іноземну мову у підготовчих групах і активно готують малят до першого класу. Сьогодні вони отримали сертифікат перше в житті про завершення курсу освітньої програми. А випускники форуму впевнені в тому, що, працюючи тут над собою, їм довелося переборювати себе і домогтися найкращих результатів.
Це була дуже довга і плідна праця. Ми цілий рік над цим трудилися, працювали, нам допомагали наші висококваліфіковані вчителі.
Учні кожного класу готували свої номери до випускного балу, і більшість з них, звичайно, англійською мовою. Але найщасливішими цього дня були діти підготовчої групи. Вони отримали в подарунок подорож на елітному автомобілі і здійснили екскурсію по Житомиру.
В пам'яті залишається, по-перше, тим, що ми повністю перейшли на британські програми викладання для всіх учнів, починаючи з наших самих маленьких, з груп загального розвитку дитини, дошкільнят, з 1 по 11 клас. Також характеризується тим, що ми мали багато успіхів. У нас дві групи здало на рівень, це досить високий, B1, B2, здало іспити і здали наші випускники, і старшокласники здали їх дуже вдало, з гарними результатами. І це дозволяє їм тепер або вступати до європейських вузів і також при влаштуванні на роботу.
Європейські норми, європейські стандарти тут уже діють, і колектив готовий до звершень, до нових висот.